Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Зараз я покажу, як вам безкоштовно заробити 320 гривень буквально за одну хвилину, а також заробляти 320 гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Mexc ми безкоштовно отримаємо 21 долар за себе та 21 долар за друга. Для того, щоб отримати дані кошти, вам потрібно перейти по моїй ссылці, зареєструватись, після чого пройти верифікацію. І відразу після проходження верифікації вам подарують 8 доларів, тобто 320 гривень, які ви зможете відразу вивести. Після того, як ми пройшли верифікацію, якщо ви хочете заробити, окрім 8 доларів, ще плюс 16 доларів, то ми заходимо в розділ кошельок, нажимаємо на депозит, в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на баланс не менше ніж 110 доларів в токенах LTC. Далі ми переходимо в розділ торговля, нажимаємо на торгову пару MXUSDT, після чого в пошуку пишемо LTC і продаємо всі свої токени LTC. Після чого знову ж таки нажимаємо на торгову пару LTC USDT і вже в пошуку пишемо NTP і нажимаємо на торгову пару NTP USDT. Після чого ми на всі гроші купуємо токени NTP і відразу їх продаємо. І так нам потрібно ще два рази купити токени NTP на всі гроші і два рази продати токени NTP, щоб загалом зробити торговий оборот більше 300 доларів в парі NTP USDT. За це ми додатково отримаємо ще плюс 8 доларів від біржі Mexc. Після того, як ми продали останній раз всі свої токени NTP, ми заходимо в розділ кошельок, нажимаємо на кнопку перевод і переводимо всі свої USDT із спот рахунку на ф'ючерсний рахунок. Після чого нажимаємо на кредитне плече, ставимо кредитне плече 60x, нажимаємо на кнопку «Подтвердить» і відкриваємо ф'ючерсну угоду на всі гроші. І після чого відразу її закриваємо. І за те, що ви зробили ось таку ф'ючерсну угоду, точніше зробили оборот більше 5000 доларів щойно, то за це вам ще додатково прийде плюс 5 доларів. Після того, як ми зробили цей оборот, ми нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль, копіюємо свій UID і переходимо за цим посиланням. І вставляємо свій UID і нажимаємо на кнопку «Отправить». За умовами акції нам потрібно не виводити власний депозит до 9 листопада, щоб отримати додатково ще плюс 16 доларів. Далі ми переходимо в розділ реферали, копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо по ній друзів і заробляємо 8 доларів на кожному другові, який по нашій ссылці зареєструється і пройде верифікацію. Ще плюс 8 доларів, якщо такий друг зробить оборот більше 300 доларів в торговій парі NTP USDT. І ще плюс 5 доларів, якщо такий друг зробить оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів. Запрошений нами друг також отримає 8 доларів за те, що пройде верифікацію, 8 доларів за те, що зробить оборот в парі NTP USDT більше 300 доларів, і ще плюс 5 доларів за те, що зробить оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів. Бачимо, що ця акція розпочинається сьогодні з 18:00 за київським часом і завершена буде 8 листопада. Але бачимо, що тут обмежений призовий фонд у 23 тисячі доларів, тому я рекомендую вам якнайшвидше зареєструватись, пройти верифікацію і заробити найлегші 8 доларів або 320 гривень на собі і 320 гривень на кожному запрошеному другу. Отже, по цій акції ми отримаємо наступні нагороди. 10 доларів за проходження верифікації на ф'ючерси нам прийде і 8 доларів на спот. На спот це ті кошти, які ми зможемо відразу вивести. Також ми отримаємо 8 доларів за оборот більше 300 доларів в парі NTP USDT, 5 доларів за оборот більше 5000 доларів на ф'ючерсах, 8 доларів за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, і 8 доларів за друга, який зробить торговий оборот більше 300 доларів в парі NTP USDT. І також 5 доларів за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів. Хочу також звернути вашу увагу на те, що свій депозит ми не виводимо до 9 листопада, щоб нам були нараховані ці додаткові кошти по реферальній програмі. А додаткові 21 долар за себе і 21 долар за друга від біржі ми отримаємо на протязі 11 днів від моменту закінчення акції, тобто до 23 листопада нам прийдуть ці кошти. Біржа Mexc входить в топ-13 найкращих бірж світу, тому можете не переживати на рахунок безпеки своїх коштів і нарахування додаткових 21 долара від цієї біржі. З цією біржею я вже давно співпрацюю, вони стабільно виплачують кошти з кожної промоакції, тому рекомендую вам обов'язково виконати цю схему. Отже, просто реєструйтесь по моїй ссылці, проходите верифікацію і ви вже маєте 8 доларів 320 гривень. Якщо у вас є можливість зробити депозит, зробити торговий оборот в парі NTP USDT більше 300 доларів і також оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів. Тобто, якщо у вас є на балансі вільні 100 доларів, то ви можете зробити ще ці дії і ще додатково отримати плюс 13 доларів. Якщо ж у вас немає такої можливості, просто проходите верифікацію і заробляєте 8 доларів на собі. Далі заповнюєте форму, туди В статті, де я показав, копіюєте і вставляєте свій UID, після чого нажимаєте на кнопку "Надіслати", запрошуєте друзів по своїй реферальній ссылці і заробляєте на кожному другові, який пройде верифікацію, по 8 доларів або ж по 320 гривень. Тобто самі пройшли верифікацію, запросили, приміром, ще 9 друзів і вже заробили 3200 гривень, 3200 гривень, які ви зможете з легкістю вивести на свою банківську карточку. Тому схема топ, я рекомендую кожному тут пройти верифікацію і забрати як мінімум 8 доларів за себе і 8 доларів за друга, а максимум забрати 21 долар і 21 долар за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.